Ранок, Київ, травень, цвітуть каштани. Все просто, що я обожнюю в Києві, сьогоднішньому ранці є. Подивіться на цей ідеальний київський ранок. Значить, сьогодні субота, початок дев'ятої, нікого немає. Суцільне задоволення. Тільки неймовірні київські каштани. Мені здається, вони найкрасивіші саме в Києві. Мені дуже хотілося записати це відео в каштанах, тому що що може бути прекраснішого, ніж травень, Київ, квітнучі каштани. Звичайно, ще бузок, але до бузку ми з вами не дійшли. Моя укладка. Так от, тиждень назад я розпочала рубрику в рілсах і вирішила записувати поки що раз в суботу якийсь рілс, роздуми про все на світі. І сьогодні я вже записала його, тепер записую відео на YouTube. І я розповідала про те, що десять років назад, десятого травня, я створила аккаунт thegorod. Ця концепція народилась у мене зразу. Я зразу придумала назву, я зразу знала, про що це буде. І десять років я <laughs> служу своєму аккаунту, своєму Києву. І це, цей, цей мій блог thegorod завжди був про місто. І я, як довірена особа цього міста, його презентувала. І ви знаєте, моя поїздка в Італію дещо змінила. Я зрозуміла, що я більше не хочу присвячувати свій блог thegorod тільки Києву, тому що є я, особистість, у якої є багато граней. І мені хочеться розповідати багато про що. І тому частина цих моїх суботніх рілсів – це ж про це. Я навіть змінила шапку в профіля в блозі і написала, що закохую в Київ, мистецтво, життя і себе. Тому мені хочеться більше давати контексту, адже життя – це не тільки місто. Кожен з нас може бути цим містом, в нього може бути багато граней, різних районів, різних поглядів, різних відчуттів і різних станів. І саме це мені зараз хочеться транслювати в блозі. Бути собою, бути різною, бути про різне. Але моя основа завжди буде Києвом, тому що у нас кармічний зв'язок. Знаєте, якщо ми віримо в таронумерологію, якою я захоплююсь, яку, яку я вивчаю, то у нас є таке поняття, як кармічні вузли і кармічні зв'язки. У нашого Києва п'ятнадцятий аркан, і цей п'ятнадцятий аркан є у мене в кармі, і значить він мені кармічний. До речі, п'ятнадцятий аркан – це аркан диявола, і йому характерно все, що ми знаємо про Київ. Це багато релігійності, багато церков і багато магії. Лисі гори, відьми, шабаші і так далі. Це яскравість, це така незламна сила духу, це бажання бути найсильнішим, найкращим, найяскравішим. Тому, можливо, Київ і не всім заходить, це дуже складна енергія. Але так як вона є у мене в кармі, я обожнюю цю енергію, я її розумію, я її знаю.
І що саме цікаво, в нумерології я а, після навчання активно консультувала, а потім якось стало менше часу на це. І я проводжу консультації більше для своїх подруг, але я дуже захоплююсь для себе. Це вивчення сумісностей енергії міст і країн з особистими сумісностями мене, подруг. Тому, якщо вам це цікаво, можемо щось обов'язково порахувати. Але у Києва, скажу ще раз, неймовірна енергетика. Це така сила і потенціал, це незламне місто. Це місто, яке вистоїть і переживе будь-кого, буде надихати і буде приваблювати та, знаєте, як заманювати до себе. Його будуть не розуміти, ним будуть захоплюватись, його будуть бажати підкорити. Але підкорити п'ятнадцятий аркан неможливо. З ним можна тільки домовитись і бути з ним, як то кажуть, по любві. Тому давайте кохати наш Київ неймовірно, сильно, як кохаю його я і ще дуже багато киян. Я записую це відео четвертий раз, але сподіваюсь, зараз воно запишеться. Я приїхала в Simmetria на свій улюблений ендомасаж Мантіс. Минулого року я пройшла курс процедур, і це був дійсно класний ефект, який я побачила з першої процедури. Про що Мантіс? Це корекція фігури. Але для мене набагато важливіші постефекти. Це розслаблення м'язів та покращення емоційного стану. Воно реально покращується. Я пам'ятаю, як я вийшла з першої процедури, така в повній ейфорії. Тому, мені здається, Мантіс додає якихось дофамінів, ендорфінів. Тому я дуже вам рекомендую, якщо у вас є запит зараз попрацювати з тілом, зверніться в Simmetria, сходіть на перший масаж, спробуйте, як вам, і може теж підете на курс. А суперприємним буде те, що якщо ви скажете, що прийшли від мене, вам зроблять приємну знижку.
Я, до речі, після масажу поїхала ще до свого косметолога. Сьогодні я вперше робила ботокс і на зону шиї. Просто холодно, тому я в светрі, так там ніяких слідів немає. Робила цей ботокс, свій улюблений, і цей. Я дуже насправді вже чекала цього моменту, тому що моя улюблена процедура – це ботокс. А зараз заїхала в суботу, буду чекати свою подружку, пити матчу і з'їм кекс.
Я просто втрачаю тут свідомість.
Знову Анюта. Мікрофони працюють, працюють, працюють.
Добрий ранок, я не знаю, працюють?
Ну, вже, вже який ранок? дванадцята година. У нас зустріч.
Ну, хто знає це? Хто це знає, скажіть мені.
Бо в мене йде череда від відео. У нас зустріч на дванадцяту, а, ем, а зараз одинадцять п'ятдесят дев'ять.
Мы уже едем, сейчас мы будем пять секунд буквально. Светика тут. Ютуб. Ні, <laughs> вже дванадцять.
Вже дванадцять. дванадцять.
Просто Світік почала ходити по зустрічах нарешті в моєму стилі. Бо раніше Світуля приїжджала, знаєте, за скільки? А, от, допустим, ми домовились зустрітися на дванадцять, мені Світік пише в одинадцять, я на місці, і ти начебто і не запізнюєшся, але ти себе відчуваєш трошки дивно, бо в тебе вже відчуття, що ти реально вже запізнюєшся, і ти починаєш це бігом-бігом туди їхати.
Що це? Я не знаю, про що вона говорить. Я сьогодні, в мене була перша, називаємо це зустріч, appointment в салоні на масаж на дев'яту. Я о восьмій вже гуляла по місту, чекала, чекала.
Ні, ну гуляла по місту, це в тебе плани, а коли ти, типу, з кимось домовився?
Ну, до Анюти, знаєте, як я люблю приїхати? От, наприклад, якщо я сход...
В шість.
Анюта не захотіла зі мною їхати зустрічати світанок, я там м, потусувалась, в шість я вже вільна.
Я сказала, що я захотіла поспати.
Бачу, вона вже є в мережі, ми переписуємося, я пишу, що ти, як ти, проснулась, проснулась, кажу, я до тебе прийду, вона окей, я кажу, я під домом.
<laughs> І це щас не жарти, я вам чесно кажу.
Ну, все, все дуже можна пояснити. Ця історія ще триває з дитинства. Я в перших трьох класах точно ходила додому зустрічати свою першу вчительку. І настільки ходила додому, що вона мене навіть пригощала зранку чаєм.
<laughs> Настільки рано ти була.
Тому, дивіться, я, ні, я запізнююсь, це правда, буває, але я люблю, да, бути вчасно.
Ну, дуже, дуже рідко. Мені здається, ти в мене трошки не хватало запізнюватись, бо раніше ти прям дуже е, зарані приїжджала.
Ні, просто я коли втомлюсь, я можу запізнитися.
Ну, це дуже рідко. Я запізнююсь. От я кажу вам, як є, я запізнююсь. Це в мене...
Тому ми запізнюємося і йдемо на зустріч.
Да. А у вас завтра завтрак, я говорю, да. Він такий, я хочу, мабуть, прийти. Кажу, так давай, ти вже виходь.
Це хто?
Це мій сусід на костилях.
А,
Я ж кажу, ти вже виходь.
дивіться, яка у мене стильна подружка. Звідки ваш тренч?
Мій тренч від українського бренду Коц Мінодумоті. У мене ще є, у мене ще, до речі, є пальто.
А сумка?
Дуже розкішне, з плечима, в мій зріст, індивідуальний пошив. А сумка в мене Руна Бекс.
Клас.
Світлана, розкажіть. Мене звати Ніколас Карма.
Що це у вас за лук?
Е, мій?
Ваш?
А що вам розказати?
Світлана, ну що ви в, взуті?
Що я...
Взуті, що ви?
Це Ізабель Марант.
Оце Ізабель Маран, добре.
Е, ці джинси — це ейч енд ем.
Ну, да.
Е, кофта і піджак — це з гардеробу моєї подружки, вона мені подарувала.
О, я піджак тобі не дарувала.
Що? Окей, вона подарувала мені кофту, а піджак сьогодні зранку я виявила в своєму гардеробі і вирішила, ну чому б не одягти, якщо така річ гарна.
А піджак ти забрала.
Це один з моїх улюблених українських київських брендів Сая. Просто обожнюю цей шарф. І моя сумка Макс Мара, яку я теж сьогодні виявила у себе в гардеробі. Думаю, чого б не вигуляти.
Клас.
А взагалі, знаєте, куди ми сьогодні йдемо?
Не знають.
Ми? А?
Мене знають.
Не знають, ми йдемо в шоурум Фаберіні. Це бренд вишиванок. Так як скоро день вишиванки, хочемо щось підібрати. Парний лучок. Ходімте.
Да-да-да.
Куди йдемо ми за Нютою? Ми вже всім про це розказали. А ви любите вишиванки? Ми дуже, особливо я. І сьогодні ми в Фаберіні.
Да, це новий шоурум нашої знайомої Ірочки, яка відкрилась в дуже гарному місці. Да?
Так. На неймовірній вулиці Микільсько-Ботанічній.
Дивіться, який Микільсько-ботанічний.
Ми обираємо вишиванки, і я дуже люблю чорні, насправді. Така. Це може бути і сукня, ну, тому що вона і повністю закривається, і є пояс, і може бути як халат. Я, до речі, останнім часом дуже люблю формат халатів. Гарно, Анют? Тому ви знаєте, де.
Мой зайчик маленький.
Обрали дві вишиванки.
Будем краще. Ой, ой. Мы в воскресенье ездили всегда завтракать в разные места. Не обязательно новые, просто
Зараз поведу вас в новеньке місто. Воно називається сто вісім. І насправді воно перевідкрилось, тому що до двадцять другого року воно було відкрите на Великій Житомирській. І пропрацювало зовсім недовго, як ви розумієте. І що хочу сказати, коли воно відкрилось, це була студія йоги плюс кафе. В якому захваті я була від цього місця. Як мені подобались їхні авокадо-тости. Взагалі, як мені подобалось їхній стильний інтер'єр. Тому
На жаль, коли, ну, коли вони закрились, я дуже сумувала. А зараз вони знову відкрились, і ми йдемо з вами туди. Не на йогу, але снідати. Мій вибір в виборі сніданку пав на місо-кашу. Чому? Буквально декілька днів до того я слухала на Ютубі відео про сині зони, про людей-довгожителів, про те, як вони харчуються. Авторка каналу розповідала про свою подорож на Окінаву і про те, що вона багато ходила до місцевих жителів та спілкувалася з ними про їхнє харчування. І от всі ці прекрасні бабусі, дідусі сказали, що вони не бачать е, свій день без місо, супу, пасти, каші. Тому я сьогодні в сто вісім їла місо-кашу. До речі, дуже смачно. Розповім про одну з самих прихованих кав'ярень Києва, як на мене. Вона називається «Перший поверх» і знаходиться в дворику-дворику на Липинського. Я би ніколи про нього, про цю кав'ярню не дізналась, якби не моя знайома Анюта, фанатка матчі кав'ярень. Анюта, тобі вітання. Ви проходите в арку біля нього, попадаєте в такий двір, потім за будинок, і потім ви бачите цей прекрасний двір, це місце. Тихо, затишно, співають пташки, мало людей, поки що, не знаю, як буде потім. Я буду пити свою улюблену матчу. Я, до речі, не люблю пити в чавані, але м, забуваю інколи попросити мені в чашку зробити. І буду дегустувати цукерки Double Какао. Значить, ну, так як я записую вже другий раз це відео, бо перше я забула включити мікрофон, я вже спробувала лимонну і буду пробувати, ну, я її вже знаю, пробувала м, вишневу, вона дуже смачна. Тому якщо ви десь бачите Double Какао, highly recommended. Ми знову вас вітаємо.
Всім добрий ранок. Всім добрий ранок.
Все одно треба говорити голосніше. Так, друзі, у нас сьогодні і у нашого проекту двадцять шість двадцять вісім. Давайте взагалі ми вам розкажемо про наш проект.
Хто ми?
Хто ми? Мене звати Світлана Гривківська.
Мене звати Анна Макій.
І у нас з Анютою є спільний культурно-освітній проект двадцять шість двадцять вісім.
Проект.
двадцять шостого числа день народження, двадцять восьмого числа день народження.
Так гарно співпало, скажи.
Так, так, ми боги неймінгу, тому проект двадцять шість двадцять вісім.
Боги неймінгу і фанати нумерології.
Цей проект присвячений культурі, історії, моді, мистецтву, театру. Ми в форматі неакадемічному вивчаємо всі ці предмети, досліджуємо.
Але в гарному і світському форматі вивчаю.
Так, звичайно, це гарний світський формат. Ми проводимо наші заходи в кафе, в ресторанах, в готелях. І навіть вже мали досвід. У нас була перша подорож за кордон. Ми їздили до Тоскани, попередній vlog про це.
<laughs> І, і, і проводимо в готелях, в ресторанах і в Італії.
І в Італії. І маємо вже навіть наступний план на подорож. Ми їдемо в Париж.
Так, ми їдемо в Париж у вересні.
Так, вісімнадцяте-двадцять третє вересня, Париж – це столиця натхнення. Кому цікаво про деталі дізнатись про тур в Париж, або пишіть в коментарях, або заходьте на сторінку proect двадцять шість двадцять вісім Інстаграм, і там все можете почитати.
Да, в нас все є в закріплених постах.
Так, а сьогодні ми зібрались, в ка-, збираємось в кафе «Шарлот» зустрітись з нашими підписниками.
Е, так,
Та неважливо.
Ой,
так, ось так, да?
Да, дякую.
отак, ось так. Дякуємо.
Анюта, у них такі божественні мадленки.
Я знаю.
Ти знаєш? Хочеться спитати, звідки вона знає.
А ти вже їла?
Ну, я їла. Рекламна пауза. Мадленок з кафе «Шарлот». А сьогодні ми зібрались.
Ще.
<laughs> Сьогодні ми зібралися в кафе «Шарлоті» на сніданок знайомства.
Ще раз. Вроді все.
Ми зібрались в кафе «Шарлоті» на сніданок знайомства з нашим проектом. Ми проводимо такі формати смарт-брекфесту раз у місяць точно, почали проводити, повернули їх.
Ну, повернув.
І на ці формати ми запрошуємо різних цікавих людей. Сьо- Будемо ми, так.
Сьогодні цікаві люди ми.
Так що запрошуємо вас з нами. Ніби все розповіли.
Да, да, я думаю, що да. А в Мілані бранч.
О!
Найголовніше.
Друзі, двадцять сьомого травня під Міланом, двадцять хвилин від Мілану, на старовинній вілі.
Сьомого травня. Розказала про цікавих людей, а себе забула.
Вот, на старовинній вілі буде наш другий бранч в Мілані. І цей бранч, цю лекцію буду читати я. Буду розповідати вам про своїх улюблених жінок. Тема називається «Жінки, які створювали моду та змінювали мистецтво». Це буде Міца Брікар, Пеггі Гугенхайм, Діана Вріланд і
Це буде так цікаво. І
Жанна Туссен. Мої улюблені жінки, жінки, які подарували світу сюрреалізм, пантери, леопардовий принт і взагалі моду в тому розумінні, яке ми з вами сьогодні маємо. А знаєте, яка буде фішка моєї лекції?
Я обов'язково з нумерологічної точки зору пройдусь по кожній з чотирьох жінок і розповім, які енергії в них рухали, що допомогло їм стати тим, ким вони стали. Запрошую вас до Мілану. І, до речі, якщо ви захочете, у вас буде можливість зупинитись на ніч на віллі.
На віллі.
Так, ці деталі також можна буде узгодити. Там буде у вас чекати зранку шикарний сніданок, а попередньо ввечері шикарна лекція, спілкування. Так що до зустрічі на всіх наших подіях. Привела Анюту в перший поверх. Вона сказала, ну, мені треба передісторію розповісти, що коли ми були в Римі, ми заходили в Канова Тодоліні. На жаль, на жаль, я вам його не зняла. Анюта сказала, що там найсмачніший капучино в її житті. Реально був, да, Анют?
Да, реально дуже смачні.
І ми прийшли в перший поверх, і Анюта мені говорить, що тут кава як в Римі.
Я вам зараз покажу. Руки трусяться в мене трошки.
Ну, а я п'ю матчу знову.
А я їла оцю штуку, і дуже вона смачна. Що це таке?
Кантучині?
Кантучині.
Ми з вами опинились в одному з моїх улюблених місць, це Тісі Піца, яка знаходиться на розі Олеся Гончара та Стрілецької. На вході в Тісі Піца куточок від Мутабор.
Вчера за это просила, короче, я психанула и
Цілісінький день іде дощ. І, звичайно, насправді погода розкішна, шикарна.
Я хочу уже домой поехать поесть.
Але ж наш контент сьогодні знімався проміжки, коли немає дощу. <laughs> Але він є, він іде, ну дуже гарно насправді сьогодні.
Скоро будете дивитися геніальний відеоконтент від нашої Альоночки.
Так, це Альонка, і вона нам знімала просто супер неймовірне атмосферне відео і фото. Ми сьогодні з вами сходимо в мою улюблену галерею Goldens. Біля неї знаходиться така чарівна скульптура. Чому я люблю галерею Goldens? По-перше, це про найкращу добірку мистецтва в Україні, яку я зустрічала і зустрічаю. По-друге, в галереї Goldens раді, відкриті зустріти кожного гостя. Тут мистецтво культивують, тут мистецтвом надихають і заряджають. Відкрилась виставка перед аукціоном українського колекційного мистецтва.
Тут неймовірні роботи, музейні роботи Бокшая, Сельського, Патика, звичайно, Марчука. Приходьте в Голденс, якщо ви хочете познайомитись з мистецтвом, хочете його зрозуміти, полюбити, дізнатись або, звичайно, купити, почати колекціонувати. А що тобі тут подобається?
Ну, багато чого. Ну, це Бакшай, така досить рідкісна робота була вона на виставці.
Вони такі, як живі, якщо чесно.
Да, вона була на виставці в Київській картинній галереї, там була виставка закарпатців, і це була така, скажімо, знакова виставка.
І робота, мабуть.
Багато музейних робіт і робіт з приватних колекцій, також ця робота була. Багато природи зазвичай, у нього там а, якісь парки, міські пейзажі, квіти така рідкісна для нього, в принципі.
А він жив в Україні завжди чи ні, так?
Да-да-да, це ось Ерделі і Бакшай, це засновники Закарпатської школи живопису.
Угу. Так.
Це такі два культових.
Мастодонти.
Да, да, да. І після них вже така ціла плеяда закарпатських митців пішла, скажімо, там Коцка і так далі, Манайло.
А знизу це Сельський?
Да. До речі, була виставка в музеї Шептицького Сельського і там також Новаківського.
Так, та, та, теж ж було.
І я після поїздки у, до Львова, я всім тут розповідаю, що це, в принципі, найбільше, що мене вразило, і то київляни і робили цей проєкт, до речі.
Так. От оцей патик мені подобається.
Ось Патик, учень Сельського, до речі.
Дуже, до речі, гарно цей жіночий торс та з патиком співіснує.
Да, така динамічна робота. При тому, що дуже така завуальована.
Так.
Це наш топлот.
Угу.
Це робота Миколи Гущенка. Можна сказати, що це, це сімдесяті роки, скажімо, такий найулюбленіший серед колекціонерів в його період, бо він вже використовував такі яскраві кольори, в нього не було вже такого соціалістичного живопису, і там більш такі вільні в художньому плані роботи.
А який період? Угу.
І, ну, тут видно там такий теж динамічний мазок, яскраві кольори.
Так.
Ну, це можна вважати, я думаю, що одна з найкращих робіт, ну, як десяток.
Найкращих сто років тому?
Ну, двадцять восьмого року, ну, майже сто дев'яносто, скільки, сім.
Вау. А ми знаємо, хто це? Мається на увазі, хто позвав, чи це...
Ні-ні-ні, на березі просто написано, що якось
Ну, вона дуже ніжна.
вона ніжна, тендітна і така, при тому, що вона як формат етюду, але при тому закінчена дуже така професійна робота. Це Сельський, да, бо він є в каталозі, це такі його кольори відомі, його стилістика, тут всі роботі зійшлося.
Сельський, так?